У Подільському молодіжному центрі «Лофт» відбулася інформаційна година, приурочена до завершального дня всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства». На зустріч завітала заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, яка в своєму зверненні підкреслила, молодь має бути обізнаною, знати свої права та не боятися звертатись по допомогу, якщо вона необхідна. До заходу долучились фахівці різних сфер, аби комплексно розповісти про безпеку, підтримку та сервіси, які діють в громаді. Представниця Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я пояснила, які форми домашнього насильства найчастіше трапляються серед молоді та за яким принципом працює дорожня карта допомоги. Психологиня Ганна Жовтяк допомогла учасникам розібратись з поняттям особистих кордонів і навіть запропонувала пройти тест, аби кожен зміг визначити, наскільки впевнено він уміє ці кордони вибудовувати. Представниця сектору ювенальної превенції наголосила на важливості вчасного звернення, розповіла про алгоритми дій в ризикових ситуаціях, про відповідальність, яка передбачена законом, і що робити, якщо небезпека стосується тебе чи твоїх друзів. Представниця відділення притулку для осіб, постраждалих від домашнього насильства Марія Мазур пояснила, як функціонує заклад, які умови проживання там створені та в яких випадках людина може отримати тимчасовий прихисток. Медики Подільської міської лікарні, лікарка невідкладних станів та акушер-гінеколог поділились методами розпізнавання прихованих травм, розповіли про дії у випадку сексуального насильства та наголосили на важливості звернення до лікарів навіть тоді, коли людина вагається. Завершував тематичний блок представник сектору Бюро Подільської правової допомоги Сергій Мазур, який нагадав, що кожен має право на захист і розповів про те, куди можна звернутись у разі порушення цих прав. Директорка Подільського молодіжного центру «Лофт» Юлія Сорочан підсумувала, чому такі зустрічі є важливими та яку роль відіграє поінформованість молоді.
Сьогодні ми організували інформаційну сесію щодо запобігання насильства та захисту прав людини. На захід були запрошені різні фахівці, які надали досить такі корисні практичні знання, які допоможуть нашим учасникам, нашій молоді у реальних життєвих ситуаціях. Даний захід був проведений в рамках всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства» та до Міжнародного дня права. Також мета основна даного заходу – це обізнаність нашої молоді, нашої громади. Це ми говорили про різні форми насильства, систему реагування, а також про те, як отримати і де отримати допомогу.
Своїми враженнями поділилась і учасниця інформаційної години Кіра. Вона розповіла, що саме було для неї найкориснішим і чому такі зустрічі дуже важливі.
Дуже цікава інформація на цей час. Багато сімей страждають під час насильства, від насильства, і дуже багато хто боїться звернутися. Ця зустріч дуже допомогла Щоб інші люди не хвилювалися, не боялися. Треба звертатися, не переживати, завжди хтось допоможе ближньому, тому, кому ти не боїшся сказати правду, і завжди все буде добре, всі допоможуть.
Захід завершився можливістю поставити запитання, отримати індивідуальні консультації та просто поспілкуватися з фахівцями. Організатори переконані, чим більше молодь знає про можливості захисту, тим безпечнішою та сильнішою стає громада. Пам'ятайте, насильство – це не норма, і кожен має право на безпеку, підтримку та захист. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.